Ми хочемо звернутися до військових. Дякую, хлопці, що обороняєте наш кордон від Росії.
Ми сподіваємося на те, що ви скоро вернетеся живі і здорові. Дякую вам, що ви нас оберігаєте.
Аби підтримати військових, які захищають кордони нашої країни, учні четвертого класу навчально-виховного комплексу номер шістдесят п'ять намалювали малюнки та навіть написали власні вірші.
Згасає небо полум'ям зірок, вже ранок, друже, вже пора до бою. Свобода наша, терновий вінок, солодка з щепом гіркоти та болю. Історія викреслює слабких. Ти сильний, ти відіб'єш справедливість за всіх, хто до мети дійти не встиг, кого забрала смерть собі на милість. Твоя держава голосом народу про порятунок молить, не змовчи, віддайте українцям їх свободу, щоб обирати руку на плечі. Стихає небо, кулями пробите, та ніч не поведе по тихих снах. Мій друже, вибір можна не робити, бо Україні треба кожен з нас.
Разом із поетичними і художніми творами учнів працівники навчально-виховного комплексу номер шістдесят п'ять зібрали для військових дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади предмети першої необхідності, в яких є гостра потреба.
Нашим солдатикам, нашим дітям, які захищають зараз нас, стоячи на кордоні нашої країни, ми купляли речі навіть першої необхідності, носки і інші особисті речі для гігієни, також фрукти, яблука, вода питна і багато інших продуктів, які вони потребують.
Я знаю, що на сьогоднішній день є гостра потреба в таких приладах для наших військовослужбовців, і тому ми купили їм бінокль.
Таку ініціативу підтримали і колективи інших навчальних закладів Житомира.
В мобільному режимі, як запропоновано, перераховували гроші. Також управління освіти приєдналося і було вирішено перерахувати дві тисячі гривень працівниками управління освіти. Сьома школа перерахувала одноденну заробітну плату. двадцять третя школа провела акцію, зібрали гроші і двадцять три тисячі гривень перерахували Збройним силам України. А взагалі в усіх закладах освіти, в дошкільних, в загальноосвітніх проходить така акція.
При Свято-Михайлівському кафедральному соборі організовано збір коштів і речей, які адресно замовляють військовослужбовці. Раз у тиждень звідси відправлятиметься машина, яка доставлятиме усе необхідне нашим бійцям.
Дуже багато речей ми закуповуємо за допомоги, знову ж таки, спонсорів, небайдужих людей. От, закуповуємо на військову техніку, Обмундирування, спорядження. Ну, це такі загальні фрази, да. Повірте, там такі списки.
Якщо серед житомирян є охочі допомогти військовим, вони можуть звертатися до свічниці Михайлівської церкви.
Сьогодні я запрошую вас всіх, дорогі житомиряни, кому не байдужа доля нашої України, бо сьогодні боєздатність наших військ – це захист наших східних кордонів і взагалі нашої вітчизни. А якщо ми її захистимо, то ті, які посягають на нашу незалежність, вони зрозуміють, що краще сюди не совати свого носа.